Надмірне потовиділення, методи лікування. Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про таке явище, як гіпергідроз, це надмірне потовиділення. Влітку люди пітніють сильніше, і це факт. Однак надмірне потовиділення не завжди є наслідком спеки. При гіпергідрозі пітніють не тільки пахви і ноги, це хибна думка. Пітніє, як правило, усе тіло, але в природних складках і між пальцями цей ефект посилюється. Також на долонях, підошвах і в пахвових западинах фізіологічно зосереджена найбільша кількість потових залоз. При цьому є люди, які постійно миються, носять з собою змінну футболку, міняють дезодоранти, але це не допомагає. Запах поту з'являється мало е, не через п'ять хвилин після душу. І причина в основному це все ж таки розмноження різних мікроорганізмів на шкірі в умовах рясного виділення поту, які і створюють неприємний запах. Безумовно, впливають на процес потовиділення стреси, а також харчування. До продуктів, які сприяють підвищеному потовиділенню, крім гострих страв, відносяться кава, солодощі, гарячі страви та напої. Взагалі, посилене потовиділення може бути варіантом як і фізіологічної норми, це генетично закладені конституційні особливості організму або перехідні стани в підлітковому віці. А також підвищене потовиділення може бути як додатковий симптом захворювань ендокринної та нервової систем при наявності серцево-судинної патології, порушеннях обміну речовин, при ожирінні, а також при деяких важких захворювань. Ну а тепер основне питання. Як можна впоратись з гіпергідрозом і неприємним запахом? На жаль, впоратися з гіпергідрозом і неприємним запахом за допомогою одних лише косметичних засобів не завжди можливо. Краще звернутися до лікаря-дерматолога для визначення причин даного стану і вибору подальшої тактики, якою може бути дообстеження чи лікування. При лікуванні гіпергідрозу в першу чергу необхідно виявити і лікувати основне захворювання. Також існують так звані уколи від поту – це ін'єкції ботокса в пахові ділянки, які паралізують роботу потових залоз, але застосовуються вони вкрай рідко, в дуже важких випадках, коли немає позитивного результату стандартними методами лікування. А також існують хірургічні методи лікування важких форм гіпергідрозу. Але перше, з чого необхідно почати лікування гіпергідрозу, це усунути фактори, які сприяють посиленню потовиділення і погіршенню запаху поту, і це ношення одягу з синтетики, взуття закритого типу з поролоном, наприклад, кросівки, тобто контакт тіла з тканинами, крізь які шкірі складніше дихати і створюється ефект парника. Крім того, можна застосовувати препарати, які містять у своєму складі натуральні рослини, що стабілізують потовиділення, усувають неприємний запах та зменшують ризик розвитку шкірних інфекцій. Одним з таких препаратів є Drezydil ULTRA від марки YvonikaTM.
Екстракт трави шавлії, який міститься у цьому комплексі, має таніни та антиоксиданти, що мають в'яжучі властивості і допомагають зменшити інтенсивність потовиділення. Екстракт кореня лапчатки білої також багатий на таніни, що допомагає зменшити потовиділення, а також знімає запалення шкіри, відновлює її тонус і знижує ризик появи подразнення внаслідок постійного потовиділення. Екстракт кори дубу теж ефективно зменшує потовиділення і звужує пори. Він також має антисептичну дію, допомагає зменшити кількість бактерій на шкірі та запобігає появі неприємного запаху. Також для запобігання надмірного потовиділення можна використовувати ванночки з відварів дуба, м'яти, ромашки, череди та інших трав. І ще один нюанс: до підвищеного потовиділення завжди призводить хвилювання. І якщо людина з гіпергідрозом відчуває постійне хвилювання, то скоротити кількість поту, що виділяється, не вдасться до тих пір, поки людина не перестане турбуватися з приводу чи без. Тому при лікуванні гіпергідрозу можна застосовувати психотерапію, яка допомагає при підвищеному потовиділенні, що виникає при стресі або при психологічній напрузі. Даний метод допомагає змінити ставлення до неї, зняти виражені психологічні проблеми, підвищити стійкість до стресів і поліпшити психоемоційний фон.